До речі, відтепер українці в Польщі, а також школярі та студенти українських навчальних закладів зможуть безоплатно вивчати польську мову. Це стало можливим завдяки інноваційній системі Lingva Polska.
Програма схвалена Міністерством освіти та науки України. І це дозволяє використовувати систему Lingva Polska у навчальному процесі.
Усі подробиці дізнаємось від нашої гості, виконавчої директорки Асоціації інноваційної та цифрової освіти Марії Богуслав. Я йду зустрічати. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм. Доброго ранку.
Ну, проєкт Lingva Polska. В чому його актуальність? Чому саме польська, тут хочеться спитати, та? Чи високий взагалі попит на вивчення цієї мови у українців зараз?
Так, дійсно, попит дуже високий. Він створений, як би так, мовно кажучи, не спеціально, тому що дуже багато українців переїхали до Польщі під час війни, і система не може навчати таку велику кількість людей. Спочатку це було понад один мільйон, один мільйон двісті тисяч, зараз трошки менше, але все рівно вісімсот тисяч українців. І далі, в принципі, Польща є таким певним хабом українців до Європи, і дуже багато хто приїжджає, не може безкоштовно мати можливість навчатися. Тому ми створили такий проєкт, щоб задовільнити потреби українців за кордоном, а як виявилося потім і українці в Україні, власне, можуть навчатися. І за даними Міністерства освіти і науки України, дев'яносто тисяч учнів вже вивчають польську мову, і це четверта мова, якби по списку, після англійської, німецької, французької, яка вивчається в школах. Тому, враховуючи наші теплі відносини з Польщею, чому б ні? Ми хочемо допомогти людям.
А скільки зараз людей записалось на курс і скільки плануєте навчати?
Враховуючи те, що ми запустилися буквально нещодавно, тільки наприкінці листопада, зараз у нас десь понад двадцять тисяч людей вже зареєстровано на платформі.
Угу.
Ну, звичайно, будуть і далі підключатися, тому що платформу ми задумували на роки, для того, щоб люди могли потім в будь-який момент навчатися, записуватися, навіть якщо зробили паузу, можна завжди потім відновити навчання і продовжувати.
Угу. Угу.
Ну, давайте поговоримо трошечки детальніше, як працює взагалі ця програма.
Це мультимедійна платформа, там немає викладачів, які по той бік екрану сидять.
Угу.
Все зроблено у вигляді мультимедійних занять, є певні діалоги, Ці діалоги діляться на завдання, і через виконання певних вправ людина просувається далі і далі. Зараз у нас доступні два рівня, А один і А два, це початковий і такий початковий ближче до середнього.
Угу.
Ну, мовно кажучи, такий середній рівень. І на кожному рівні десять тисяч вправ. І це дуже велика кількість вправ для того, щоб відтренувати саме граматику, ну і, звичайно, мовний компонент, вокабуляр, і для того, щоб людина могла вже вільно спілкуватися. Польська мова входить в десятку найскладніших мов світу, як виявилося, да. І якщо вона начебто схожа на українську, на перший...
Ну, це нам просто легше сприймати, я так розумію, так?
Так, так, але граматика насправді є не такою легкою, і її можна вивчити саме от завдяки через велику кількість повторень, через певні граматичні вправи. Це все у нас в програмі, в нашій, в нашій платформі впроваджено. Над нею працювало понад півроку, там понад десять методологів, причому і е, всі діалоги, які ми будували в рамках платформи, вони є на, створені на життєвих ситуаціях, і що головніше, найголовніше, вони озвучені е, власне носіями мови, поляками. Е, тому ми вважаємо, що платформа буде дуже ефективною і всім може знадобитися.
Скажіть, а у чому особливості методики, яку ви застосовуєте?
Власне, особливість методики – це ми не вчимо, не, не зазубрюємо правила. Люди мають вивчати мову як діти, повторюючи за батьками велику кількість певних конструкцій граматичних, і дитині там в п'ять-шість років не пояснити, що таке дієслово, що таке прикметник, як вони склоняються.
Угу.
І, власне, наша методика таким чином побудована, що людина має відчувати мову ну, якби підсвідомо. І е, навіть дуже багато українців, які приїхали в Польщу, е, вони почали розмовляти е, без без знань правил. І наше завдання, щоб люди спочатку відчули, як е, створюється, як живе мова, е, і далі вони будуть більш інтуїтивно, більш якісно її вивчати і, від, і відчувати від цього найбільше задоволення.
Саме тому мені було важко вивчати в школі англійську та німецьку.
Чому?
Бо там правила були. А мені просто треба було говорити.
Так.
Просто щоб зі мною говорили англійською та німецькою, а не зазубрювати.
А до речі, до речі, ця методика, вона розрахована лише на дорослих, чи є і якісь можливості для дітей?
Е, ну, так, бі-, більшості, е, дійсно ми орієнтувалися на дорослих, але діти, умовно кажучи, від чотирнадцяти років вже можуть користуватися платформою.
Вже можуть.
Просто до цього теж можуть, але вона буде для них, ну, можливо, там за, занудна, або там немає мультиплікації, якоїсь анімації.
Угу.
Е, там є певна гейміфікація, бо, як ви знаєте, це такий тренд в освіті, і навіть дорослі е, ну, хочуть мати певний елемент змагання з самим собою або з іншими учасниками, але, е, все ж таки це гейміфікація для дорослих, а не для дітей.
Угу.
Угу.
У нас є в планах на майбутнє, можливо, створити якби, е, окремий курс або окремий додаток для дітей, але, е, поки що треба, треба навчати більше дорослих.
Угу. Ну і я так розумію, людина занурюється у виключно мовне середовище, та?
На...
Тобто, чи є перек... ну, як перекладають, чи пояснюють польською те чи інше значення слова?
Е, буквально з першого уроку у нас є буквально там три, е, таких, е, ш-, шматочки невеличких першого уроку, де ми пояснюємо українською, прописуємо, що потрібно зробити. А далі все польською, виключно польською.
Угу. Виключно польською мовою.
Так, тому ми, власне,
А, наприклад, я хочу зареєструватися. Де шукати, як реєструватися, що робити?
е, можна знайти в інтернеті, просто вбити «Lingva Polska». Ми не робили поки що додаток.
Так.
Ми, у нас є в планах зробити спочатку рівень бі один, бі один плюс, бі два, тобто вже повністю весь контент.
Так. Так.
І далі ми хочемо створити додаток, вже далі можна буде його шукати. Поки що просто в Гуглі вбиваєте «Lingva Polska», е, і по посиланню переходите, реєстрація дуже проста, імейл, пароль у кожної людини свій.
Знайшов. А навчання, воно вже в процесі, чи колись воно там розпочнеться?
Ні-ні-ні, платформа не прив'язана до жодної дати.
А.
Кожна людина може собі сама будувати, е, певні, е, власні траєкторії якби, навчання. Комусь зручно
Графік.
О, прикольно.
п'ятнадцять хвилин щодня, комусь зручно всі вихідні просидіти, комусь зручно по вечорах, комусь зранку. У нас повністю дуже гнучка система. До речі, зараз ми ще відкриваємо на днях всі уроки, бо у нас до цього ми хотіли зробити так, щоб перший урок пройшов, потім другий, потім третій, так от як по підручнику.
Угу.
Ні, ми зараз вирішили зробити повну вільну навігацію. Кожна людина може обирати, можливо, їй прям тема якась сподобається, наприклад, там, е, ну, у лікарні або там десь, е, у, е, не знаю, в навчальному закладі. Да? І, е, пов-, певна лексика буде вже стосуватися цього випадку, цього профілю, да, цього діалогу.
Угу. Профільна. Ага.
Можливо, ми навіть таким чином зможемо збільшити інтерес людей до платформи.
Угу. Ну, розкажіть, будь ласка, ще про інші реалізовані проєкти Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Що ще?
Ой, дійсно, у нас дуже багато проєктів. І, власне, е, Лінгва – це похідна від нашої першої платформи. У нас є великий проєкт з вивчення англійської мови, з вивчення німецької мови. От я саме для вас, Костя.
Так, я слухаю, я, я хочу.
Він так і називається Лінгва, Lingva Skills. Він дуже відомий, він з шістнадцятого року. Тобто ми в мовах досить давно в навчанні мов. І це з дві тисячі шістнадцятого року у нас зараз там понад сім платформ. У нас є платформа з вивчення української, у нас є вивчення української для іноземців.
Оце мені теж треба.
Просто вводите лінгва, а далі вже та лінгва, яка вас цікавить.
Так, так. Насправді найкраще зайти на сайт Асоціації інноваційної та цифрової освіти, і в інтернеті там можна знайти у нас зараз Понад тридцять національних платформ в портфоліо. Там не тільки мова. У нас є платформа з психології, у нас є дві, дві великі платформи з профорієнтації. Це величезний напрямок, дуже важливий як для молоді, так і для дорослих.
Мгм.
У нас є платформи з просто, де е, дуже багато курсів, наприклад, Освітній хаб міста Києва – це один з наших проєктів, і на ньому створені понад триста курсів на всі теми, які тільки можна. Далі є платформа, як я вже сказала, з психології Mental Help, на якому тільки курси з психології, різні корисні е, додатки, корисні е, відеоуроки, е, техніки щодо того, як зараз вгамовувати стрес кожного дня у себе і своїх дітей. Є платформа окрема для навчання місцевих громад, ну, органів місцевого самоврядування і жителів громад. Дуже багато різних платформ, кожен сам собі може знайти, але я закликаю всіх наших глядачів, щоб не зупинятися навіть в такий, ну, складний час, в який живе зараз наша Україна. Навчання є одним з способів трошки відволіктися, отримати нові навички і розвиватися, розвиватися.
Не стояти на місці.
Які ж ви, ви продуктивні.
<laughs> Дякую, дякую дуже.
Дякуємо. Е, у студії «Ранку вдома» була виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти Марія Богуслав. Дякуємо, що завітали до нас.
О, дякую, дуже приємно.
І успіхів зичимо в вашій програмі, взагалі во всіх проєктах, але зараз наразі ми говорили про лінгву польську і бажаємо вам нових цікавих ідей асоціацій.
Дуже дякую. Дякую за запрошення.
Дякую.